Кожна колекція починається з установки молдинга на фундамент, який закриває цоколь вашого фундаменту. Молдинг – це Г-образна кришка, яка монтується на цементно-піщаний розчин. Вона одягається з двох сторін. Дуже важливо при монтажі, щоб розчин не випирав із-під кришки, щоб уникнути підтьоків від клею. Простір між двома кришками заповнюється цементно-піщаним розчином. Монтаж колекції Неотерік. Неважливо, які ви стовпи обрали, але треба пам'ятати, що стовпи у нас монтуються на клей без розшивки, після чого вони заливаються бетоном. Колекція Неотерік – це блок, який має зміщення один від одного і монтується на клей без розшивки. Побудувати колекцію Неотерік згідно шаблону, на кожному блокі відбивається його номер. Якщо це гладкий камінь, то у нього йде квадрат. Якщо це колотий камінь, то на ньому йде кругла відбивка. На кожному блоці зроблено углублення і паз, який і створює три де ефект. Дуже важливо. На кожен блок ми маємо, маємо допуски по висотам. Ми працюємо в діапазоні до півтора міліметра. Наша основна задача – зробити рівну горизонтальну лінію. Це дуже-дуже важливо. Ось ці от допуски, які можуть бути по висоті, компенсувати треба болгаркою і підшліфувати, щоб у вас завжди були горизонтальні лінії. На кожному блокі створений паз під клей і під полімерну арматуру. Тобто це дозволяє наносити клей в обмеженій відстані. Не можна наносити клей на весь блок. Якщо у вас клей випав із-під блоку, ні в коєму разі не можна брати і замазувати пальцем. Треба дочекатись по, е, того, щоб клей висох, і його просто збити. Перев'язка секції полімерної арматури відбувається в паз і пов'язується між двома колонами. Це зроблено для того, щоб, е, зробити ваше полотно більш міцним від, е, вітрових нагрузок. Що іще дуже важливо, це монтаж кришок. Коли ви монтуєте кришки, дуже важливо, щоб клей не випирав із-під кришки. Або рекомендовано використовувати клей без цементної основи, щоб уникнути потьоків по к-, по блоку від клею. Тому, якщо у вас є якісь там технічні питання, е, дуже важливо, щоб, е, ви зв'язались з нашими менеджерами і вони розповіли про усі, е, скажімо, лайфхаки або вимоги до, е, монтажу колекції Неотерік. Дякую.